Куда ти, сука, блядь, чорт йобаний їдеш, нахуй? Ніхуя, ти не вгадав, блядь. Що таке? Що? А ты скажи, ты автобус или троллейбус или кто ты, блядь? Ты едешь, ты, тут одностороннее движение, блядь. Сука, бесит мене мене такі.
Шановні друзі, намагайтеся, будь ласка, по можливості, звичайно, не їхати проти шерсті, а якщо поїхали, то виправляйтеся, розвертайтеся і їдьте, як всі. Допомагайте, будь ласка, лайками, коментарами і присилайте ваші відео. Дякую.